Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», гість студії. І сьогодні говоритимемо із сільським головою села Заріччя Михайлом Вациком та головним державним інспектором у сфері пожежної та техногенної безпеки Миколою Онуфриком. Вітаю вас. Розмова буде про місцеву пожежну команду, створення якої планується саме в селі Заріччя, про потреби, наскільки вона є необхідною, та випадок, який доказав, можливо, необхідність саме її створення, особливості функціонування, і йтиме мова у сьогоднішній програмі. Отож, перш за все, наскільки, на вашу думку, необхідно є створення ось цієї місцевої пожежної команди, які найближчі пожежні частини є до вашого населеного пункту і прилеглих, і чому, в принципі, виникла ідея створення цієї пожежної команди?
Слава Ісусу Христу! Ідея створення пожежної місцевої команди виникла давно. Це було рік назад. Ми аналізували ситуацію по селі і по населених пунктах Білі Ослави, Чорні Ослави, Чорний Потік. От. І зробили такий, провели паралель, зробили такий аналіз, що сама ближча частина пожежна, вона розміщена в селищі міського типу Делятин. І коли, не дай Бог, є пожежа, то теж це залежить від ніби пори року. То щоб доїхати до села Заріччя, то це проходить, ну, хвилин 15, можливо більше, можливо менше. Але коли є сніг, коли є заметілі, то воно ще й і більше поки доїдуть. І ми...
Ну, крім того, знаємо, що в вашому напрямку дороги аж ніяк не в найкращому стані в нашому районі.
Так, я би сказав, що у нас взагалі бездоріжжя і не тільки в нашому районі. У нас погані дороги, це ви добре підмітили. Ну, це би добре, знаєте, щоб ми такі програми робили. По дорогах є окрема тема, нам не вистачить ефіру 20 хвилин, і є реальні бачення, як це зробити. От, але коли пропонуєш людям, ну, тобто, деколи не сприймається. Ми поговоримо сьогодні іменно про пожежну частину, цю команду, яку ми хотіли створити.
Так.
Виникла ця ідея, ну, виходячи з цього, що я вам перед цим сказав. Тобто, якщо б стояла машина в селі Заріччя, то представте собі, наприклад, пожежа в Чорному Потоці або в Чорних Ославах, так? То потім з Делятина доїжджає пожежна машина, то з Заріччя вона вже на тих 15 чи 20 хвилин, скільки там потрібно часу, воно вже є скорше і надає першу допомогу, йде гасіння пожежі. І тому ми зібралися з сільськими головами цих сіл І вирішили, от де би розмістити правильно цю пожежну команду добровільну, таку місцевого значення, вірніше. І у мене є в селі приміщення. Приміщення, воно біля будинку культури, в центрі села. Це є стара котельня. Ми зробили локальне опалення того будинку, котельню перебрали в друге місце, тобто ближче до приміщення є така добудова. У нас зараз на твердому паливі отоплення, там отоплюється будинок культури, сільська рада, там приміщення і бібліотека. А саме приміщення старої котельні, воно не використовується. І от посудіть, стоїть приміщення, і воно вже стоїть з часів розпаду Радянського Союзу, і воно валиться. Коли говорять з людьми, що люди, візьміть хтось в оренду, можливо, ви би щось там робили. Є бажаючі, які би це взяли і зробили. Але ставлять зразу умову: давайте, продайте мені. Чому? Тому що кожен господар знає, що як він господарів вкладає туди кошти, то це би мало бути кошти його потім повернутися якимось чином. А тому ніхто не хоче брати просто так і вкладати в комунальну власність свої кошти. І ми вирішили, що дуже би добре було для наших населених пунктів, якби в цьому приміщенні зробити от іменно цю добровільну.
Ну, дивіться, створення пожежної команди – це питання, яке вимагає, окрім приміщення, ще і фінансування, і порозуміння із фактично усіма керівниками ось цих населених пунктів, тобто сільськими головами, але і плюс до всього і районною владою. Чи є порозуміння, чи є розуміння, звідки буде братись фінансування на функціонування цієї пожежної команди?
Порозуміння є. Ми неодноразово обговорювали дане питання з начальником пожежної частини нашого Надвірнянського району з Андрієм Петровичем. Ми обговорювали це на комісіях в районі, ми обговорювали з головою районної ради, з адміністрацією, з депутатами. Ми вели мову таку, що приміщення є, там невеликі капіталовкладення, скажімо, щоб можна його привести до нормального виду. Тим більше, щоб воно нормально функціонувало. Тим більше, рядом біля нього так за метрів 30 стоїть котельня, і котел розрахований на 1500 квадратних метрів. Що це би могло навіть звідти протягнути ще додаткову трубу, і воно би могло опалюватися або від цього котла, або можна там зробити локальне опалення. Вроді і є порозуміння, але самі знаєте, що біда в державі, завжди ми спираємо, що немає грошей. Но коли проаналізувати і подивитися, То це є зовсім не гроші, це є копійки. Тому що от сталося тепер, є гіркий такий досвід, сталася пожежа, і то сталося у мене вдома пожежа. От, у мене є така, скажімо, літня кухня, яку я почав будувати у 86-му році з дружиною, коли поженилися. І вона була побудована дерев'яна. Дерев'яна, поліплена, так як то має бути. А потім у процесі життя поклали ми там грубку, щоб можна опалювати дровами. І оця грубка тепер, я там доробляю, щоб можна було перейти туди жити. І добре, дай Бог здоров'я тим хлопцям, що палили ту грубку, бо вони палили для того, щоб пропалити. Ну і заодно вони там вагоночку добиваємо, щось підробляємо. І пішла така перевірка, я вам скажу. І добре, то так Господь Бог, як то кажуть, керує цим. Бо добре, що це сталося тепер, а не тоді, коли би ми жили і там спали, і це почалося горіти десь вночі.
Ну, тобто в вашому будинку сталася пожежа?
Тобто в моєму будинку сталася пожежа. Сталася пожежа, і задумуюся над тим, це в моєму, це в Заріччі. Значить, пожежна приїхала дуже скоро з Делятина. От. А Білі Ослави, Чорні Ослави, Чорний Потік, вони далі від Делятина. І тому, як це все порахувати, скільки би могло, хата в мене дерев'яна. І я ще так добудував цю дерев'яну хату до старої хати, скажімо, де тьоща живе, і вроді це все з'єднали в одне, і це все дерев'яне. Представте собі, якщо б це була почалася пожежа вночі, що ніхто не бачив, і потім би приїхала машина, я думаю, що це би були такі дуже плачевні і наслідки неповоротні.
Ну, от що отримали пожежники, коли вони прибули на місце пожежі? Наскільки мені відомо, її вже встигли локалізувати чи погасити повністю. І, ну, в принципі, наскільки, от, на думку вас як спеціаліста, пане Миколо, є потреба в створенні саме тієї пожежної команди?
Ну, ще раз доброго дня вам. Хотілося б зазначити, так як сказав Михайло Михайлович, сільський голова Заріччя, що дійсно створення місцевої пожежної команди є актуальною темою. В напрямку даного населеного пункту знаходиться ще декілька населених пунктів, це є Чорні Ослави, Білі Ослави, також Чорний Потік, в тому числі і Заріччя. Місцева пожежна команда створюється заради того, щоб вчасно змогти відреагувати на ту чи іншу надзвичайну ситуацію, пожежу і надати відповідну допомогу людям. Маємо живий приклад 10 лютого 2015 року в селі Заріччя по вулиці Лесі Українки, 18 відбулася пожежа в житловому будинку, тобто у літній кухні, як сказав Михайло Михайлович, в будівлі, в його помешканні, де проводились ще певні роботи, але завдяки тим людям-добровольцям, які входять і до складу добровільних пожежних дружин населеного пункту села Заріччя, Які відразу відреагували, не війшли в паніку, тобто зразу взяли підручні засоби пожежогасіння і почали проводити гасіння пожежі. Безпосередньо викликали пожежні підрозділи за відповідним номером телефону 101, але приступили самостійно до ліквідації пожежі. Це особливо хотілося б подякувати таким людям, як Кіцелюк Василь Васильович, Дем'янчук Тарас Васильович та Вацик Михайло Васильович. Ну, можливо, всіх не перерахувати, але то є стосовно даного населеного пункту, там є багато добровольців і відповідно до діючих нормативних керівних документів є визначено, що в тих населених пунктах, які є віддалені від розташування пожежних підрозділів, створення місцевих пожежних команд. На даному етапі вирішено, що це буде село Заріччя, і до нього входять ті населені пункти, які я сказав, і декілька хвилин, можливо, прибуття того підрозділу може врятувати значні матеріальні кошти, а також людське здоров'я – це життя, що допоможе разом зробити добру справу.
Дивіться, а яким чином повинно відбуватись, ну от скажімо, в людини виникла пожежа, вона телефонує на номер пожежної частини, чи вона телефонує централізовано тобто є централізований пункт в місті Надвірна, як районному центрі, і звідти йде вже оповіщення, чи це конкретно вона телефонує на цю місцеву пожежну частину?
Ну, є номер телефону загальний 101, тобто це маємо з мобільного чи стаціонарного. Ми дозвонюємося до Надвірнянського районного відділу, тобто центральна частина, яка безпосередньо вже при отриманні інформації з того чи іншого населеного пункту, і автоматично, якщо це є Ланчинський напрямок, там є МПК Ланчин, відправляють Ланчин і виїжджає Делятин, якщо є потреба, можливо, і відділення Надвірної. Якщо це є Делятин, Делятинський напрямок, це виїжджає Делятин і Надвірна. В разі, коли вже, якщо з допомогою влади і з нашою співпрацею буде вже створено МПК в Заріччя, ми плануємо десь до кінця першого півріччя, щоб цей процес вже пішов, і тоді вже будемо направляти відповідні сили з даного напрямку.
В якій кількості планується ось ця місцева пожежна команда, який там штат повинен бути, чи міг би бути принаймні, яка кількість автомобілів, ну і коротко про...
Приміщення, так якби вже у нас визначено, попередньо будуть проводитись роботи щодо І щодо проведення ремонту даного приміщення. За рахунок штату, то десь мало би чергувати одне відділення, бойове одне відділення, там входить 3 чоловіка, водій і 2 пожежних. Тобто це буде чергувати один пожежний автомобіль, який має бути в бойовому розрахунку, і до нього, до складу якого входять водій і двоє пожежних, так як вже я сказав. І тобто вони мали би чергувати сутку, одну добу чергують, 3 вихідних, загальний штат 12 чоловік і один начальник пожежної команди. Тобто безпосередньо десь дається людям робота, 13 чоловік особового складу мало би робочі місця на даному етапі в селі Заріччя.
От, в принципі, мабуть, є якийсь розрахунок кількості населення до певного, ну, не знаю, відділення пожежної частини чи якимось таким чином. Яка кількість дворів, в принципі, от в цих всіх населених пунктах, які повинні входити до куща, що буде знаходитись під, ніби так, патронатом ось цієї місцевої пожежної команди? Чи можна сказати приблизно хоча б в якій кількості?
Ну, приблизно, дивіться, значить, Заріччя має 4200, точно це 4170. Білі Ослави – це є більше село, воно має майже 6,5. Це ми вже маємо 11 тисяч майже, правильно? Плюс Чорний Потік, Чорні Ослави. І не виключено, що ця машина з Заріччя так само може надавати допомогу Делятину, бо це є через річку Прут.
Ну, тобто більше 10 тисяч населення – це однозначно.
Звичайно, це тільки по двох селах. Це Заріччя і Ослави, це ми вже маємо більше 10 тисяч населення. От, ну, користуючись нагодою, я би хотів так само подякувати цим всім людям, бачите, і знову ж таки таке прислів'я, як в нас кажуть, що з рідним братом можна по-всякому жити. Хоча я закликаю всіх жити з рідними добре і гарно, але з сусідом, то ти мусиш дуже добре жити, тому що хто прийшов? Так прийшли сусіди. Прийшли сусіди, і сусіди це додивилися. І Стельмащук Михайло рядом, і цей Василь Тіцелюк. От, і з'їхалися, взяли бензопили, взяли відра, взяли, що було, бо загорівся <laughs> патик дерев'яний коло комина з надвору. І це все ліквідували. Дай їм Бог здоров'я. Тому я хочу в вашій студії подякувати цим всім людям і закликати всіх, що всіма треба жити добре, не тільки з рідними, з сусідами обов'язково.
В першу чергу.
В першу чергу. І дякую так само, що зреагували люди, які займаються іменно професійним пожаротушінням, тому що приїхав підрозділ, приїхала машина, мали все біля себе, мали драбини, мали бензопили, мали все.
І так ми це ліквідували. Ну, то такий був мені дзвінок. Напевно, мене Господь Бог від чогось береже, бо, так як я вже казав, якби це було сталося вночі, і тоді, коли я би там був спав з дітьми, з дружиною, тобто це би було неповториме. Хочу знову ж таки на тому наголосити, що це є дуже добра справа. Коли ми відкриваємо бари на кожному кроці, розумієте? А немає стадіона, і кажемо, що там не можна кусок землі виділити, там не можна. Наші діти ходять, не знаю, ну є таке, на танці вони не йдуть до клубу чомусь. Так якось сталося, щось воно десь ми не доопрацьовуємо, іменно ми. А от таке, як створення пожежної частини, це є реально, можна це зробити, це можна підкріпити грошима, і це не є якась, скажімо, забаганка. Це є добра справа.
От, до речі, про гроші. Звідки повинно відбуватись фінансування цієї місцевої пожежної команди?
Ну, і йде мова про те, що це би мало бути узгоджено з районом, з областю, погоджено з районними, наприклад, ми погодили з керівництвом пожежної частини, на рівні області так само погодити, тому що була така в Андрія Петровича домова, що вже була машина. Не знаю, в чому там проблема, але вже могли дати автомобіль. Ну, а потім вже заробітна плата це йде з бюджету. З бюджету, не з сільського. Бо якщо віддадуть, так як розказують, що віддадуть на місця, що буде децентралізація, то ми вже окремою темою поговоримо, бо за 4 роки, рахуйте, мого керівництва, я нічого не можу як голова. І не тільки як я, нікотрий голова не може вирішити нічого на своєму рівні. Чому? Бо чомусь полишалися, хто не приходив в районі, не міняється, а система та сама. Якщо ми говоримо про збір грошей, є гроші, але не зараз і не в цій студії. І є їх де взяти.
Тобто наразі при даній системі фінансування буде відбуватись не з місцевого бюджету.
Не з місцевого бюджету.
Пане Микола, може, під кінець нашої програми трошки розкажете нам, яка ситуація із пожежами в цілому в Надвірнянському районі і, можливо, от по тому кущі, про який ми зараз обговорювали.
Ну, за поточний період на території Надвірнянщини вже маємо 17 пожеж, внаслідок яких завдані значні матеріальні збитки населенню. Минулого року у нас було 16 пожеж, що маємо зріст на один випадок. Травматизму та загибелі людей на пожежах за даний період не допущено. Щодо основних причин виникнення пожеж, Зараз найбільша кількість пожеж виникає саме через несправність пічного опалення, систем пічного опалення, а також через несправність електрогосподарства, електричних приборів та пристроїв, які часто призводять до короткого замикання, що спричиняє виникнення пожежі, і також через необережне поводження з вогнем з боку громадян та власників житла. Це особливо в нетверезому стані під час куріння, ну і також з відкритим вогнем користування, що призводить до виникнення пожеж.
Що ж, дякую вам за інформацію. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми говорили із сільським головою села Заріччя Михайлом Вациком та головним державним інспектором в сфері пожежної та техногенної безпеки Надвірнянського району Миколою Онуфруком. Дякую вам за розмову
Дякуємо вам.
і успіху у ваших починаннях.
Всім до побачення. Дякую.
На все добре.